Доброго дня усім.
Боже, яка картина позаду, вибач.
Мені кожного разу подобається оця картинка позаду Софії.
Ну, слухай, я... Ну...
Ну, кожен раз звертаємо увагу на неї. Неможливо не насолоду. Просто задоволення для очей, можна сказати. Софія.
Ну, продовження сьогоднішнього ранку.
Ні, мені просто складається враження, Софія, що ви реально там, на тій площі, і десь в руках вас там понизу факел, і якби все цей процес вже зараз відбувається.
Безумовно.
Ну, менше.
Добре.
Я не проти, я не проти.
Добре, добре.
А, хто б сумнівався. Про внутрішню політику далі. Євросолідарність звернулася із заявою до керівництва парламенту з вимогою відновити роботу Ради і так само звільнити Безуглу із посади заступниці голови комітету. Чи є якась реакція керівництва і, ну, загалом, чи є сподівання на те, що робота парламенту буде повноцінно відновлена разом із участю медіа?
Ну, насправді, з реакцією керівництва, їхня найпершіша реакція, вони всі дружно мовчать і роблять вигляд, що взагалі нічого не відбувається. І вони думають, що якщо це проходило там дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший рік, що воно буде так само працювати і в двадцять четвертому. Але отут якраз дуже цікавий момент не тільки у нашому, нашій вимозі відновити нормальні засідання парламенту, про що ми говоримо, по суті, майже весь воєнний стан, але так само і забрати Безуглу з Комітету нацбезпеки, забрати її з керівної позиції. Чому саме це підняли питання? Тому що на минулому засіданні ми почали вимагати, щоб Корнієнко зачитав заяву Безуглої про вихід з фракції «Слуг народу», бо вона там виступала в якомусь, по якомусь питанню від імені фракції «Слуг народу». Вона ж подала заяву, що виходить з фракції? Подала заяву. Вона піднімала питання, що їй мають піти? Піднімала це питання. А Корнієнко ніяк не читав, Стефанчук ніяк не читав. І ось тут Корнієнко нам сказав дуже цікаву інформацію. Виявляється, за крайніх два місяці жодної заяви від Безуглої йому не надходило. Відповідно, не цікаво, хто бреше, бо інакше не скажеш, чи Безугла, чи керівництво парламенту, тому що це було і в соцмережах, це все було абсолютно публічно. Ну, а з іншого боку виглядає, що, значить, тоді Безуглу покривають прямо із Офісу президента, і всі її оці напівбожевільні чи зовсім божевільні виходи, вибрики, зокрема те, що вона минулого тижня в парламенті робила по стосунку до Ірини Геращенко, те, що робилося раніше по стосунку до військових, ну, значить, це є централізована позиція Офісу президента. Тому ми маємо тут мати таку дуже однозначну позицію: або виходить з фракції, або ми розуміємо, куди вона і під ким вона рухається. Ну, а щодо роботи парламенту, ну, чесно скажу, що я вважаю, що люди мають бачити, що відбувається, не стільки для розчарування, тому що люди і так достатньо розчаровані парламентом, особливо монобільшістю, скільки задля того, щоб це був додатковий стимул для депутатів ходити на засідання, щоб е, люди бачили, що відбувається, і, відповідно, депутати відчували більшу відповідальність за кожне своє слово, за кожну свою дію, за кожні свої, зрештою, переговори всередині парламенту. Ну, а суспільство має знати, що все-таки як-не-як, з горем пополам, з труднощами, але парламент працює, тому що, на жаль, на першому році воєнного стану я зіткнулася з ситуацією, коли українці за кордоном вважали, що парламент взагалі ні разу не зібрався за, за період воєнного стану. І це, чесно кажучи, була ще одна така от цеглинка в процес розвалу парламентаризму як такого в нашій українській державі. Тому мають повернутися журналісти, має бути пряма трансляція засідань парламенту, так як це йде в Ізраїлі, нічого їм не шкодить, теж складна ситуація у них. Ну і всі мають, парламент має працювати не десять годин на місяць, а має нормально працювати і вирішувати усі проблеми. Особливо, якщо у нас на носі зараз законопроєкт про мобілізацію, ну, значить, треба мобілізувати усі зусилля увесь час і нарешті добити це питання.
Ну, в принципі, в Ізраїлі люди і на вулицю виходять під час війни, да?